Вітаю усіх! Розпаковка посилки від компанії Dr.Clinic. І перше, з чим я хочу вас познайомити, це про мультифлекс колаген у пігулках. До складу цього колагену входить гіалуронова кислота, окрім самого колагену, гіалуронова кислота, хондроїтин, глюкозамін, вітамін С та цинк. Все це сприяє підтримці та росту шкіри, волосся та нігтів. Хондроїтин допомагає хрящу утримувати воду і попереджає захворювання суглобів. А завдяки цинку підвищується мінеральна щільність кісток. 60 таблеток приймати потрібно двічі на день, вранці та ввечері, за 40 хвилин до їжі. Вистачає на місяць, ну, більше не треба, треба робити перерву. Коштує 999 гривень, проте була акція, і саме ця баночка для моєї клієнтки коштувала менше, ніж 600 гривень. Так, спіруліна, це я собі додала до свого раціону, бо у мене три баночки було, дві я вже використала, залишилася одна, вирішила пропити ще одну. Це сироватка колагенова, дуже гарна. Рідке мило для кухні. Це мило дуже гарно прибирає запахи. Ним можна мити не тільки руки, а й дошки, столешні, столи, посуд, рукомийник, плиту. Тобто усе, де є неприємний запах. Особисто мені подобається це мило, бо після його використання зовсім пропадає запах риби та часнику. І це мені дуже подобається. Це масочка проти пігментації. Взагалі-то її вартість 49 гривень. Проте вона також в акції і зараз в акції. Буде в акції увесь червень. При замовленні на 5 балів її, це десь 240 гривень. Її вартість всього 15 гривень. Вистачає, хоч вона, здається, невелика, але, бачите, її тут багато і вистачає щонайменше на два рази, щонайменше. І вирішила спробувати, дуже гарні відгуки. Це засіб для миття душу та ванни, душових кабинок. Я вирішила взяти собі, спробувати, бо у мене закінчився мій засіб. Тож я вирішила взяти цей. Дівчата, ось таке замовлення, воно невеличке.
Так, з питань співпраці для замовлення, для консультації, будь ласка, звертайтесь в приватні повідомлення. Я залишу посилання на мій Facebook, на мій телеграм-канал. Будь ласка, приєднуйтесь, додавайте мене в друзі і дивіться, яка продукція компанії Dr.Clinic користується попитом. Усім тихого, мирного вечора. До побачення.